Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні я вихідний, 9 листопада вже. І ми що робимо? Збираємо малину. А малини, зараз я вам покажу. Дивіться. Кусти повні. І ще й квітує, і ще зеленої дуже багато. Бачите, скільки її, скільки цієї малини ще. Але ж я кажу, що сьогодні 9 листопада. Бджілки вже зимують, а я топчу малину. Є і червона. Дивіться, скільки її опадає. Але ми не даємо їй пропасти. Дивіться, скільки її. Видно вам? І жовтої. А смачна. Ти як береш ягодку одну, іншу і до рота. Заїдемо, може, до бджілок. Друзі, ну приїхав на один із точків після малини. Поїли, зібрали малини. Бачили, скільки там мої бджілки, коли зняли зверху на малині укриття, тоді вони пішли там попрацювали і добре запилювали. І медок, мабуть, зібрали, тому що вони на малину добре йшли, але тепер ми користуємося. Приїхав на один із точків, бачите, сидять аж на вулиці. Ті заглянув отак, бачите, знизу доверху повно сидять. Інші не дуже повилазили. Підняв я їм плівку теж на зиму. А ці, он, одна ходить, інша там сидять аж у самому-самому низу. Так тихо-тихо. Не знаю інші, зараз подивлюся, як інші.
Одразу поставлю теж загороджувачі від мишей. Така сітка мишей не пропускає. Тут десь 0,8-0,9, але вже перевірено, миші не проходять. Четвертий рік ставлю і нема ніяких мишей. Отак буде виглядати. Я вже показував. І все. Залишаю їм на все про все більше, аніж півлітка. Тут і там всім однаково. Я знаю, що їм достатньо. Зараз заглянемо ще у деякі, а потім тут стоять у мене ще й 10-рамкові. Отак, бачите, все залито. Оце, якщо по-хорошому, треба було б зняти його зараз. Всі наростині, тому що коли по весні почнемо давати підгодівлю, воно буде заважати. І от бджілки аж там. О, зразу зашуміли. Бачите, одразу. І зразу на льоток охорона. Друзі, ну тут у мене відводочки на 10 рамок стоять. О, отак вони сидять. Бачите, прохолодно. 2 градуси тепла всього. Я положив їм. У мене лежав, думаю, чим буде пропадати. Один кусок на двох розділив, а так вони, бачите, все залито в них медом. Їсти є що. Перезимують аж бігом. Інший цей шебутний такий. Але сидять вони в мене на 5 рамочках. Все відводки, друзі, нема сімей. Ще загляну, що тут у маленьких. Я їх дотягнув. Думаю, якщо це вересневі відводки, якщо самі, ні, самі вони не перезимують, я вважаю, я їх об'єднаю. У мене є з ким об'єднати. Ну, ці в мене гарні, а оцей крайній, ну дуже пізно матка облетілася. Ну, він сидить на трьох, на чотирьох вулочках. Може і перезимує, а може і ні. Ви як гадаєте, перезимує чи ні? Пишіть у коментарях. Вони оброблені, відчувають себе дуже добре. Зараз загороджувачі поставлю, якщо ні, поставлю ще їм в відводах 145 зверху і голова не буде боліти. Ще один Отак зібраний, бачите. 3-4 вулочки, але спокійні, спокійні. Сидять. Вони на 230 рамку. Ладно, не буду більше їх. Якщо поїду на інший точок, ще покажу.